Це мій дім. Ні, це мій дім. І виглядає він, м'яко кажучи, жахливо. І мене вже нудить від цього. Я хочу побудувати найкращий будинок в Майнкрафті, який тільки можливо. Тому я вчиню як будь-яка нормальна людина. Я збираюсь зібрати всі рідкісні блоки в Майнкрафті і використати їх для будівництва свого будинку. Я зараз не жартую. Щоб зробити цей будинок якмога крутіше, я почну з менш складних рідкісних блоків, а потім перейду до божевільних і секретних блоків, про які ви могли і не знати. Але є одна проблема: навіть найпростіші рідкісні блоки зі списку дуже важко дістати. Наприклад, шматочок рожевої вовни, яка спавниться з дуже маленьким шансом. Шанс її спавна 164 тисячних відсотків. Що ж, на мене, мабуть, чекає дуже довга пригода. Стривай, що? Я знайшов грибний біом? Якщо що, це найрідкісніший біом у Майнкрафті. І один із потрібних мені блоків — це міцелій, і він не добувається рукою. Що ж, спробуємо кайлом і є. Так, гаразд, доведеться зібрати якомога більше, щоб більше сюди не повертатись. І нам все ж таки потрібно знайти цю рожеву вівцю, тому я полечу далі. О, невже це рожева вівця? Боже, так швидко. А, це свиня. Так, стривай, це вона? Так, це вона, рожева вівця. Боже, я так довго тебе шукав. Так, гаразд, я повернувся додому, і тепер ми можемо розмістити ці блоки. Один блок тут, другий тут. Боже, який шикарний будинок. Гаразд, я жартую. І він буде набагато крутішим, коли ми знайдемо всі інші блоки. Наступний блок — це глибинна смарагдова руда, яка ніби є в мене. Гаразд, я добуду її ще раз. Боже, я витратив на це 1,5 години. Я сподіваюсь, хоч би це не дарма робив. Вона ще й тут одна. Добре, поставимо це сюди. І ще я поставлю програвач, бо до його крафту входить алмаз. Наступний блок, який я збираюсь отримати, це цілий незерітовий блок. Для цього ми летимо на мою ферму, нам потрібно зібрати трохи пороху, здобуваємо трохи пісочку, робимо динаміт. Що ж, ми маємо здобути дуже багато незеріту, але благо у мене є дуже багато динаміту. Окей, я бачу перший уламок. Круто! Так, гаразд, нам потрібно все це переплавити, бо я хочу зробити ще й магнетит і просто поставити звичайні уламки. Що? Боже, у мене весь цей час були незерітові зливки. Як я себе ненавиджу. Я провів там 4 години. 4 години! Що ж, добре, розставляємо наші блоки, і ви тільки подивіться, вже вимальовується щось нормальне. Перейдемо до наступного блоку, і я хочу поставити сюди маяк. Але де мені його взяти?
Це було складно. Далі нам потрібно зібрати всі види коралів. Вони ніби спавняться в блакитних океанах. І ви тільки подивіться, що ж це біля мого будинку? Невже це блакитний океан разом з коралами? Чому так складно? Що ж, я зібрав усе, але є одна проблема. Якщо я просто розміщу їх тут, то він висохне. Так, він висохне. Тож мені потрібно це виправити. Так, я розлив тут воду, і якщо я зараз це все поставлю і воно знову висохне, я просто збожеволію. Наступне, з чим нам потрібно розібратися, це всі голови мобів. І для цього нам потрібна гроза. Справа в тому, що голови можна отримати тільки при вбивстві зарядженим кріпером іншого моба. Це все дуже складно, та й зарядженого кріпера можна отримати лише під час грози, шанс якої 1,5%. Саме тому, щоб нічого не зіпсувати, я вирішив підготуватися заздалегідь і спіймати пігліна, крипера, зомбі та скелета. Так, бро, просто підірви його сюди. Перша голова є, друга теж є. І остання голова пігліна теж є. Також не будемо забувати про голову дракона. Добре, давай просто заберемо її. Окей, перед вами всі 5 голів. І це вже досить круто. Але є ще деякі предмети, які нам потрібно зібрати перед тим, як я перейду до дуже рідкісних і заборонених блоків. І зараз я говорю про всю глазуровану теракоту. Для цього мені потрібно вирушити в мезу та накопати звичайну теракоту. Так, я думаю, цього мені вистачить, і найлегша частина вже позаду. Ну а тепер зберемо всі барвники. Жовтий, синій, світло-сірий, червоний, чорний, зелений, рожевий, пурпурий, коричневий, білий, фіолетовий, блакитний, лаймовий, сірий та бірюзовий. І тепер я маю абсолютно всі барвники з Майнкрафту. Залишилось просто змішати їх з теракотою, посмажити це все, і тепер у нас є кераміка всіх кольорів. Але, як ви можете помітити, у нас відсутня повністю передня частина будинку. А все тому, що настав час отримати найнелегальніші та рідкісні блоки, адже в Майнкрафті існує дуже багато блоків, які можна отримати тільки на тій чи іншій версії. І спочатку я хочу отримати рамку порталу. Для цього мені довелося вирушити на бета-версію 1.9, і це справді дуже стара версія. Добре, щоб отримати рамку порталу, мені потрібно знайти фортецю. І ви зараз думаєте, що мені доведеться повністю проходити гру. Але насправді мені потрібно просто знайти ці стовпи. Чомусь на старій версії фортеця спавниться саме під цими стовпами. Але спершу знайдемо динаміт. Вбиваємо парочку кріперів і крафтимо сам динаміт. Тепер ми можемо копати прямо під цим стовпом, і ви тільки подивіться на це. Це портал. Я навіть не знаю чому, але рамка порталу на цій версії виглядають саме так. Тепер залишається лише підірвати тут все, І рамка порталу у нас. Тепер хочу здобути спавнер, і для цього нам потрібно шовковий дотик. У будь-якій іншій версії ви не зможете здобути його за допомогою шовкового дотику, але тільки не в цій. Саме час розпочати звичайний майнінг, тому що мені потрібно зробити стіл зачарування. Ну а доки я копаю, я б хотів розповісти вам про свій телеграм-канал, в якому відбувається дуже багато цікавого, включаючи спойлери до відео, спілкування, ексклюзивні матеріали та мої ідеї щодо каналу. Посилання на мій канал ви знайдете у закріпленому коментарі або в описі до відео. Добре, тепер нам потрібно скрафтити книжні полиці та поставити їх так, щоб рівень зачарування був максимальним. І оскільки на цій версії кімнат зі спавнерами немає, мені залишилось просто фармити на цих лусницях. Тепер крафтимо кайло і потрібно спробувати свою удачу. Так, і у нас удача 3. Потрібно бути акуратнішим зі своїм бажанням. Добре, наступна спроба. Давай, нам потрібен максимальний рівень зачарування. 30 рівень. Так і шовковий дотик. Nice. Тепер нам потрібно просто здобути цією кіркою спавнер. І це так дивно, але це працює. Добре, я зараз це все складу в скриню і перенесу на нову версію. Вибираємо цей чанк і переносимо у мій основний світ. І здавалося б, всі предмети вже зібрані, але ні, нам залишилося ще кілька блоків, які можна отримати тільки на особливій версії. Йдеться про першоквітневу версію One Block at a Time, в якій у тебе є лише дві руки, і за допомогою цього пристосування ми зможемо підібрати абсолютно будь-який блок. Впавши на килим, він стає фантомним, і ми можемо взяти його в руки. Перенісши в потрібне місце, ми знову робимо його фантомним і залишаємо в такому стані. Тепер так само ми робимо з командним блоком. І нам залишається лише перенести це на нову версію. Я все переніс, і давайте спочатку заберемо рамку порталу та спавнер. Після чого спускаємось в енд. І тут нас повинні чекати наші предмети. Правду кажучи, я не думав, що це все так працює, але все працює. І тепер ми можемо добудувати наш дім. Спавнер у нас є, тепер ставимо рамку. І перед тим, як я поставлю бедрок, ви взагалі розумієте, що він стоятиме тут весь час. Я буквально не зможу його зламати. Ну, гаразд, ставимо бедрок, і наш будинок, в принципі, готовий. Залишилося лише поставити командний блок, і він... Я не можу його поставити. Навіщо він мені тоді взагалі потрібний? Добре, я знаю, куди ми його поставимо. В минулому відео, коли я намагався зібрати найрідкісніші предмети, я не зміг зібрати сніжний блок трави. Ходили чутки, що його можна зібрати на якійсь версії, але я так і не зміг його знайти. Тому це місце, яке я зберігав під цей блок, займе командний блок. Добре, це ми зробили. Ну а місце командного блока в нашому будиночку займе блок трави. Добре, це, напевно, теж рідкісний блок. А, ледь не забув про яйце дракона. Воно також у нас рідкісне, тому що воно в одному екземплярі. Я можу вас привітати, тому що наш найрідкісніший і найнелегальніший будинок повністю готовий.